Тетяна живе по вулиці Старошишківській на півночі Харкова. Каже, світло вимикають другу добу поспіль.
Хлеб, вода, есть электроплита у нас, это проблема. У нас вообще в график мы не находим.
А це інший кінець міста, район Холодної гори. Тут частково немає світла від ранку.
И вот я хотела зайти в этот, ну, как его, <laughs> банкомат, получить по карточке деньги. В связи с отсутствием электроэнергии он не работает. Пришлось ехать на вокзал, чтобы снять.
З водою до темної квартири повертається Людмила Бороденко.
Я сейчас пойду к соседке, у которой есть электроэнергия. Ноутбук возьму и буду работать, потому что я дома на удаленке работаю. Вчера 8 часов не было электричества. Вихідні два рази вимикали.
У кіоску на місцевому ринку також немає світла, але торгівлю продовжують. Найбільше тут купують свічки, ліхтарики та батарейки, каже продавчиня Наталія Клименко.
Щоб дешеві були, до 100 гривень, щоб було так стоїло. Так. Ну от 85 такі, 120 отакі. От.
До цього м'ясного магазину власники принесли світлодіодну стрічку та акумулятор, щоб забезпечувати освітлення.
Цього у нас є фонарики, ми їх виставляємо і освіщаємо все. І клієнтам підсвітлюємо, щоб було видно ціни. Якщо інтернет не працює, то тільки готівка, а якщо працює, у нас терміналу немає, є QR-код, сканер і картка.
Продавець Олександр Дзюба каже, потужності, щоб підключати холодильники, не вистачає. Стало закуповувати менше продуктів.
Вони ж світло вмикають, все прячеться в холодильну камеру і на максимум потужності, щоб вони попідмерзали трошки. І викладаємо, і двері відкриваємо, щоб здесь було примерно як там. Плюс 4 градуси, плюс 2.
Про відключення поза графіком жителі Харкова пишуть у чаті телеграм-каналу міського департаменту житло-комунального господарства. Пояснити, за яким принципом нині вимикають електрику у будинках, Суспільне попросило речника Харківобленерго Володимира Скічка. Надавати коментар на камеру він відмовився. У телефонній розмові пояснив, що зараз у Харкові та області одночасно тривають почергові та аварійні відключення. Через надмірне споживання електрики виникає дефіцит українській енергомережі.
Коли відключаємо споживачів, ми виводимо за лапки, не застосовуємо ці графіки по відношенню до критичної інфраструктури, це теплопостачання, водопостачання, лікарні, міський електротранспорт, метрополітен. Відключення йде по тих лініях, по тим напрямкам, де немає ось таких важливих об'єктів. Тому складається враження, що одних відключають, інших ні.
За словами Скічка, відключення триватимуть, допоки Укренерго не зніме обмеження на Харківщині. Маргарита Дешкіна, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.